Всім привіт! Якщо ви почитали в цьому описі, ви зрозуміли, я буду робити реакцію на лайк. Ага. Немає що мені зайнятися реально. Коротше, пийте чай з собою і поїхали!
Девчонки, дайте зажигалку.
Я засуджую це.
Не курим.
А, вже не важно.
И не пьете?
И не пьем.
Ну вы даете.
И не даем.
А как вы расслабляетесь?
А мы не напрягаемся.
Мені під таке розслаблятися під контрольною роботою. Алгеброю. Ну, що я вам скажу? Молодець. Не куриш. Респект від бана. Окей, наступне відео. О, сьогодні у нас що, спортсмени вже Likee. Ну, що сказати, молодець. Навіть я не зміг це зробити. Ну, я їх реально похвалю. Займаються спортом, ніж я. Тільки мене цікавить, а що вони тут роблять, цікаво, ці батьки цього малого? Ну, потім ми ніколи не дізнаємось це. О, і ще. Ось ця перша відео з нею. Бери приклад від нього. Він займається спортом. Тобі теж не звати таке. Окей, це доволі дивний жарт. Ну, коротше, наступне відео.
Не надо паники, ведь мы
Ок, я вже забираю свої слова. Їй точно треба тренажерку.
не в Титанике.
Який Титанік? Ти її утопиш.
Подойди ко мне.
Да, кринжанув я точно. Що я вам скажу? Нехай вона йде в тренажерки. То Титанік точно не переживе такого. Наступне відео. Воу-воу-воу-воу. Мені не треба проблеми з Ютубом. А, і ще, гарна плитка. Якраз вона реально спеціально це робить. От це мій нік FirstBan стане наяву. Ну, що сказати. Я це засуджую, Ютуб. Засуджую. Окей, наступне відео. Кожен відео стає ще дивніший. Ні, не дивніше, а кринжовіше. Лол, ударив по м'яч.
Якщо чесно, мені вже начхати. Коротше, кого мені жаль найбільше, то це точно вівчарка. Її заставили знятися з цього фігні. Ну, коротше, це вже все. Я вже задовбався це монтажувати і все це інше. Ну, я думав, що буде довше відео, але що вийшло, то вийшло. Це одна і ще, це я перший раз я такий монтаж роблю. Повірте, це доволі важко. Ну, що я вам ще скажу? Ну, ви бачили, що я дивився відео оцих руських чоловіків. Ну, по-перше, я шукав за лайки, рекомендації. І по-друге, оця Віка, що допомагала з цим, вона шукала по більшості це відео. І це її знахідка. Ну, дякую, що ви подивились. Ну, якщо говорити про цю тему, то ну, як ви хочете, я можу зупинити цю тему і не розвивати, якщо комусь не подобається. Ну, або я можу продовжити, якщо захочете. Ну, о, і ще. Якщо хочете продовження, то наберіть перегляди 90 або 100 мінімум. То побачу, чи вам сподобається, чи ні. Ну, дякую за перегляд і всім пока.